Які покарання отримали Шахтар та Динамо за бійку? Яких гравців двох грандів українського футболу порадили придбати італійським клубам? Та як Шахтар в грі з Оболонню скористався осічкою Динамо і повторив матч відкриття Донбас Арени п'ятнадцятирічної давнини? Всім привіт, друзі! Про це ми говоритимемо в наступні хвилини на новому каналі Shakhtar Life. Перевірте, чи ви підписані. А зараз на ваших екранах з'явилися переможці нашого інтерактиву, які у коментарях під минулим випуском правильно відповіли на питання про те, хто з Шахтаря грав проти італійської Болоньї ще кілька років тому. Якщо ж хочете потрапити у наступний випуск, то дивіться відео до кінця. Там я назву прості умови нового інтерактиву. А зараз поставте вподобайку, якщо хочете допомогти потраплянню цього відео до рекомендацій інших глядачів, яким цікавий контент про Шахтар. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу нарешті завершив розгляд справи про бійку після матчу юнацьких команд Шахтаря та Динамо, яка відбулася ще наприкінці минулого сезону. Обидві команди отримали штрафи. Шахтар як організатор покараний не лише за поведінку представників клубу, а й за недотримання вимог додаткових заходів безпеки в умовах воєнного стану, а саме щодо проведення матчу без глядачів. Гірники загалом сплатять двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Динамо ж сплатить сто тисяч гривень плюс додатково оштрафовані на п'ять тисяч В'ячеслав Суркіс, який є сином Григорія Суркіса, та Олександр Іщенко. На три матчі дискваліфіковані головний тренер Шахтаря Олексій Бєлік та гравець Динамо Назар Іваськів. Попередження винесено гравцям Шахтаря Антону Демченко та Арсенію Тимофію Трохиму і заступнику гендиректора Динамо Сергію Мохніку. Взагалі скажу, що покарання могли бути і гіршими, враховуючи, що відбувалось. Ображатися на ка де ка УАФ, вважаю, не варто. Легендарний тренер Шахтаря, зараз наставник збірної Румунії Мірча Луческу, сказав для видання Кор'єре дело Спорт, на кого з футболістів Шахтаря та Динамо треба звернути увагу коучам італійських клубів. На Судакова і Матвієнка. З Динамо пропоную Шапаренка і Ваната, нападника дві тисячі другого року народження. До речі, Судаков перед матчем з Болонією сказав, які італійські клуби намагалися його підписати і чиї пропозиції відхилив Шахтар. У минулому випуску я розмірковував на цю тему і загалом про проблему продажу Судакова для Шахтаря. А зараз до матчу з Оболонню. За його результатом збільшився наш банк у експерименті, який я проводжу у своєму телеграм-каналі. До самого кінця сезону робимо прогнози на перемоги Шахтаря в матчах У П Л. Після кожного матчу я показую, як змінюється баланс, а по завершенні сезону випущу окреме відео, в якому покажу, який результат принесли гірники від такої системи. Якщо ви хочете подивитися, як змінився банк після перемоги над Оболонню, скільки може принести наступна перемога над Вересом і, можливо, також проводити експеримент, то переходьте за посиланням у першому закріпленому коментарі під цим відео. Тим паче, що там я ще залишив бонус до ста п'ятдесяти тисяч на ваш рахунок від Джиджи, партнера каналу Shakhtar Life. Отже, Оболонь підходила до зустрічі, перебуваючи на останньому рядку турнірної таблиці і не маючи жодної перемоги у шести матчах, чотири поразки і дві нічиї. Але друга нічия була здобута у минулому турі відразу після того, як Валерія Іващенка на тренерському містку змінив Сергій Шищенко. І до того ж у матчі проти одного з лідерів чемпіонату Олександрії, який Шахтар, нагадаю, програв.
Але з гірниками продовжити успіх пивоварам не вдалося. На сімнадцятій хвилині Шахтар дуже красиво вийшов вперед. Артем Бондаренко навісив у штрафний, суперник не зміг вибити головою, на м'ячі першим опинився Віні Тобіас, і бразилець в падінні через себе в підсумку зробив асист на того ж Бондаренка, який ударом з льоту у дальній кут забив у другому турі поспіль, після того як минулого тижня оформив хет-трик у ворота Карпат. Шахтар не мав проблем у цьому матчі, на відміну від деяких інших поєдинків на старті сезону, але подвоїти перевагу і почувати себе більш комфортно вдалося лише на шістдесят сьомій хвилині, коли після класної закидушки від Іраклія Азарова на Криськіва і пасу Дмитра на Судакова Георгій пробив у стійку, а Ласіна Траоре добив м'яч у ворота. А вже через одинадцять хвилин Траоре гарно скинув м'яч Судакову на початку половини поля суперника, і Георгій аж звідти дійшов до штрафного та влучно пробив у ближній кут. Взагалі відзначу, що навіть без забитого голу Судаков відіграв класно. Дуже важливо після незабитого пенальті в матчі з Болонією та критики, яка йде на його адресу останнім часом. В цьому плані раджу, якщо ви не бачили, подивитися допис Георгія в інстаграмі після тієї невдачі з Болонією і обов'язково прочитати, як він його підписав. Ну а вже на останній хвилині основного часу схожим чином на гол Судакова відзначився Невертон. У тому сенсі, що бразилець пролетів з м'ячем з початку половини поля суперника і вколотив снаряд у ціль. Різниця у тому, що Невертон не входив у штрафний і по дорозі обіграв трьох суперників, а Судаков двох. До речі, зараз на ваших екранах фото першого в історії матча на Донбас Арені. Тоді, двадцять сьомого вересня дві тисячі дев'ятого, майже рівно п'ятнадцять років тому, Шахтар так само здолав Оболонь з тим самим рахунком чотири нуль. Динамо у цьому турі вперше втратило очки, зігравши у нульову нічию з Рухом. Шахтар скоротив відстань від киян до чотирьох пунктів. Вже у п'ятницю гірники зіграють проти Вереса, а ви, друзі, можете потрапити у наступне відео. Для цього переходьте у мій телеграм-канал і під дописом з експериментом і моїм прогнозом на цей матч пишіть свій прогноз. І всі, хто вгадають точний рахунок, опиняться у наступному відео. Посилання у закріпленому коментарі. Нагадую, що ваша вподобайка допоможе швидше віднайти на теренах Ютубу інших вболівальників Шахтаря. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то Ютуб іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!